Благодатного і сильного дня вівторка. Такий цікавий час перед грозою. Ми молилися з дітьми двома руками, аби дощ пішов нарешті. І трошки лячно, бо ми вже забули, яке то гроза і яке то блискавки. Тому якщо побачите десь блискавку, не здивуйтеся. Може, встигну відео записати. А якщо ні, згадайте не злим тихим словом. <laughs> Вівторок, час спостережень. <clears throat> Ми тепер були два тижні підряд на таких курсах для молодіжних пар Захарій і Єлизавета. І мене знову це здивувало, бо якось, ну, ти зустрічаєшся з різними своїми друзями, з різними близькими, які, ну, є у подружжі, але коли одночасно один вікенд п'ятдесят подружніх пар, інший вікенд ще п'ятдесят чимось подружніх пар, то ти помічаєш, як сильно стаєш схожий чоловік на жінку, а жінка на чоловіка, коли проживуть бодай тих десять років, п'ятнадцять разом, двадцять років. Вони навіть зовнішньо стають схожі. Ніс подібної форми, щоки, повністю. І, ну, і я довго думав, яка причина? І зрозумів, ясно, що все не зрозумієш, але до мене дійшло декілька нюансів. Перша причина, що, слухайте, ці люди їдять майже одинакову їжу, живуть в одинакових умовах, мають у, у багатьох речах, речах одинакові погляди, одинакові смаки. І все це призводить до того, що вони самі стають одинакові, вони самі стають схожими один на одного. І це показує для нас декілька речей. По-перше, дає, допомагає нам зрозуміти, як можна більше любити наших братів і сестер, які є взагалі по всій Україні. Ну то їсти разом одну кашу, не відділятися. То тоді приходить справжня любов, тоді приходить справжнє сприйняття людини, коли ти, ну, не тікаєш, не, не робиш для себе якісь винятково особливі умови. Але починаєш бути з людьми так, як люди є. Ну, так, як люди живуть, їсти те, що люди їдять, жити там, де, де всі люди живуть. І тоді ти реально починаєш відчувати, ну, інших людей для себе, до себе, як, як буквально їх переживаєш і їх трактуєш як братів і сестер. Друге, це важливо все життя намагатися вирівнювати умови. Якщо є біля тебе якийсь брат або сестра, які не є до твого рівня підтягнуті, правда, які, ну, то, то шукати, шукати можливість, як благословити їжею, як благословити одягом, житлом. Ясно, що можуть бути заноси. Як сказав тепер недавно один друг Микола, коли до тебе підходить якийсь знайомий, або може навіть друг, який п'янствує і просить у тебе там буквально на, на випивку, то він каже, запам'ятайте собі правило, якщо ти християнин, ти маєш так сказати, я тебе люблю.
І я друзів не вбиваю. Я тобі не можу дати на випивку, бо я друзів не вбиваю. Ні? І, і, тобто, ну, але все рівно тоді шукати може не, не гроші для нього допомога буде, тоді для нього буде допомога твій час. Тоді для нього допомога буде буквально твоя увага, тоді для нього стане допомогою ти сам, не? Твоя розмова, твоє спілкування, твоя любов в кінці кінців. Тобто, таке переконання маю справді, що тоді ми стаємо братами і сестрами, коли шукаємо того братерства. Коли шукаємо. Дощик. Благодатний дощ. Якщо трошки змокнемо, то нічого. Слава Богу за дощ. Тоді є братерство. Тобто не боятися входити в стан людей. Тобто це не означає, що там, якщо там болить тебе душа за тих людей, які п'ють, то тобі треба напиватися, ні? Або там болить тебе душа за людей, які є о, ну, наркозалежні, то і самому вживати наркотики. Ні. Але мається на увазі входити дивно хоча б в їхню площину, в їхню сферу, там, де вони спілкуються, де вони є. І це вже буде братерство. І тоді ми стаємо ще більше схожі один на одного. І ці подружжя мені, власне, показали, що тоді ми стаємо близькими, і тоді ми стаємо схожими одні на одних, коли справді, ну, починаємо бути більш-менш у сфері один одного, починаємо бути в житті один одного. Яке файне. Тому нехай сьогоднішній вівторок допоможе нам до братерства. Нехай допоможе нам якось трошки краще зрозуміти, трошки краще увійти у життя один одного, не боятися. Особливо, я, я думаю, що є у вас, напевно, в житті хтось недалеко, якийсь чоловік, жінка, які справді потребують підтримки, які мають або якусь залежність, або упадають в якісь крайнощі, і вони дуже потребують розмови, дуже потребують, аби їм показати, що є хтось, хто за них піклується, хто за них переживає, хто їх любить. То покажіть це. Покажіть це. Давайте зробимо собі сьогодні одну постанову. Цього тижня, може, надіємося сьогодні, вівторок, підійти до одної людини, однієї, давайте не ставимо високі планки, до однієї людини, такої, власне, яку нам Господь підкине сьогодні, завтра, хтось, хто, хто є у потребі, хтось, хто є в якій, у якійсь крайності, в якійсь залежності, і для того, щоб ну, просто підтримати, ні? Для того, щоб просто ну, побути поруч, щоб справді просто благословити. І ви побачите, що ну, ви станете в цей день, ви станете великим благословінням, якщо не спасінням для цієї людини. Боже, який благодатний дощ. Бачите, і Господь на підтримку є, і дає блискавиці, і грім, і каже, що, напевно, добре рухаємося в цьому напрямку. Тому Входьмо, входьмо в реальність один одного, входьмо в потреби один одного. Більш-менш шукаємо не вирівняння у площині, у добрій площині, у хорошій площині із тими людьми, які довкола, які нас потребують, і будьмо для ними, для них тими, хто принесе світло. Будьмо для них тими, ну, власне, хто стане благословінням, хто стане підтримкою, хто, хто стане опорою. І потім, коли ми станемо перед Богом, щоб нам не було соромно, що я не зробив те, що міг зробити. Що я не зробив те, що було, в принципі, в моїх силах, а це в наших силах. Любити – це в наших силах. Благословляти – це те, що ми вміємо і те, що ми можемо. І це ще швидше і більше нас приведе до перемоги. Будьте благословенні, тримайтеся, майтеся файно і любіть, як умієте. Мир вам!